Чим жив наш край протягом семи днів, спробуємо підсумувати у нашій програмі. В ефірі новини Дунаєвеччини. Вітаю вас! Дивіться у сьогоднішньому випуску. Дунаївчани вшанували Тараса Шевченка. Районна рада має очільника. Проблемні питання міськводоканалу. Чергові подарунки від депутата. Танцювали кращі колективи. Минулої неділі у день народження Тараса Шевченка дунаївчани зібралися біля пам'ятника геніальному поету. дев'ятого березня уся Україна відзначала двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка. Вклонитися геніальному поету та покласти квіти до пам'ятника Кобзареві цього дня прийшли виконуючий обов'язки голови Дунаєвецької ер де а Юрій Кучерявий, заступник голови райради Михайло Поліщук, керівники установ та організацій, мешканці нашого міста та району. На початку заходу усі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні. Надзвичайно урочисто прозвучала пісня «Реве та стогне Дніпр широкий» та гімн України у виконанні хору працівників культури та ветеранів. У вівторок депутати Дунаєвецької районної ради обрали свого керманича. одинадцятого березня відбулася сесія районної ради, головним питанням якої було обрання її очільника. У залі за пропозицією депутата Анатолія Закревського було встановлено прапор, з яким наші дунаївчани були на Майдані у Києві. Також у роботі сесії взяли участь не тільки депутати району, а й представники громадськості, місцеві активісти. Згідно порядку денного, перед присутніми виступили кандидати на цю відповідальну посаду і озвучили свої програми дій. Після виступу відбулося обговорення кандидатур, однак у ньому своє бачення висловили тільки знайомі вже виступаючі Василь Гандзюк та Леонід Хіхловський. Вони наголосили на тому, що на недільному вічі людьми було підтримано кандидатуру Анатолія Черпіти, тож депутати мають прислухатися до голосу громади. Окремі дунаївчани вимагали, аби під час роботи комісії в залі могли бути присутніми громадяни міста. Однак депутати не підтримали таке прохання, адже це суперечить регламенту роботи лічильної комісії. Опісля відбулася процедура таємного голосування, результатом якої стало обрання Антона Камінського головою районної ради. Йому довірили свої голоси сорок сім депутатів. Анатолій Черпіта отримав тридцять голосів, а Валерій Вольський – два. Реакція залу була очевидною, адже ті, хто не погодився з рішенням сесії і не підтримував кандидатури Камінського, вигукнули «ганьба», а дехто і взагалі покинув зал. Обраний голова районної ради продовжив роботу сесії. Зокрема, у підсумку він зазначив.
Я хочу, щоб ми не тільки в цьому залі, а взагалі на нашій Дунаєвеччині, не ділили людей на ваших і наших.
Тому, що ми всі разом. Давайте попрацюємо. Не судіть і судими не будете. Не можна наперед казати, що він вже такий не сякий. Я не тільки за себе кажу, за всіх. Хочу звернутися до всіх політичних партій і груп, і громадських організацій. Давайте працювати разом. Є питання? Заходимо, збираємося разом і шукаємо золоту середину.
Збори трудового колективу міськводоканалу, що відбулися у четвер, викрили багато проблем у діяльності підприємства. Збори колективу, що відбулись тринадцятого березня, були зініційовані самими працівниками міськводоканалу. На початку зборів з нагоди професійного свята працівників житлово-комунального господарства міський голова привітав кращих працівників підприємства. Потім Станіслав Борисович зачитав звернення працівників міськводоканалу про те, що вони вбачають фінансові порушення в діяльності їхнього підприємства. Начальник міськводоканалу Віталій Ференчук спробував надати відповідь на питання, підняті у зверненні. Однак працівники підприємства не погодилися зі сказаним, адже озвучили багато наболілих питань. Деякі ж працівники навпаки стали на бік керівника. Результатом емоційних висловлювань і виступів стало єдине рішення – провести перевірку діяльності підприємства із залученням правоохоронних органів. З нагоди свята працівників житлово-комунального господарства свої вітання дунаївчанам передав народний депутат Олександр Герега. Напередодні Дня працівників житлово-комунального господарства у кожному відповідному підприємстві Дунаєвецького району відбулися урочисті збори. Досить часто ми не помічаємо того, що завдяки старанням цих працівників маємо тепло та воду в квартирах, порядок на вулиці та квіти, які буйно цвітуть на клумбах. Представники команди народного депутата Олександра Гереги завітали до комунальних підприємств Дунаєвецької міської ради, міськводоканал, теплові мережі та житлово-експлуатаційне об'єднання. Лунали вітання з уст керівників підприємств та гостей, адже такі радісні моменти прикрашають наше життя. Гарною приємністю стало вручення подарунків від народного депутата Олександра Гереги. У п'ятницю у Дунаївцях змагалися кращі хореографічні колективи області. Обласний тур четвертого всеукраїнського фестивалю конкурсу народної хореографії імені Павла Вірського відбувся чотирнадцятого березня. Позмагатися за першість у Дунаївці приїхали хореографічні колективи з Новоушицького, Кам'янець-Подільського та Чемеровецького районів. Проявити свою майстерність вирішили і юні дунаївчани. Учасники фестивалю вразили усіх не лише творчістю виконання, а й напрочуд гарними костюмами, залишивши для усіх глядачів гарний весняний настрій. За тиждень команда новин Дунаєвеччини підготує для вас нові сюжети про життя нашого міста та регіону. Бажаємо вам вдалих вихідних, бережіть себе!